Доброго дня! Ви на каналі «Час Газу», станція Кільцева. Мене звати Ярослав, а це Jeep Cherokee. На перший погляд, після встановлення ГБО в підкапотній частині нічого не змінилось. Однак у нас з'явився блок управління MRC Premium з OBD-корекцією, редуктор MRC Compact до 250 кінських сил, фільтр тонкої очистки MRC Crystal і також форсунки. Ні, ми не забули їх поставити, вони дійсно там є, просто вони сховані максимально близько до бензинових форсунок. Це зроблено для того, щоб максимально зберегти потужність вашого автомобіля. Кнопка перемикання газ-бензин за класикою встановлена зліва від керма. Щодо заправочного пристрою, за бажанням клієнта вмонтували його під бампером. У нас доволі великий вибір балонів, в даному випадку клієнт обрав для себе 54 літри. Найголовніше – це ваша безпека, тому мультиклапан у нас євростандарту класу А, який має 7 ступенів захисту. Друзі, не дивлячись на положення в країні, як ви бачите, пригон автомобілів США все ще є популярним. Багато хто прораховує завчасно ремонт, замовляє запчастини, однак не забуваємо і про установку газу. У вас є прекрасна можливість, по-перше, завчасно дізнатися, чи можна поставити на ваш автомобіль газ, прорахувати його вартість, а також навіть зафіксувати цю вартість. Як це зробити? Пишіть в коментарі або ж переходьте на наш сайт, і ми обов'язково вам допоможемо. На цьому все. Дякую, що завітали на наш канал. Бережіть себе та не забувайте вчасно проходити ТО.